Я вас всіх вітаю. Ну, маю надію, у кого є зв'язочок світло, зараз приєднаєтесь, якщо ні, буду рада, якщо ви подивитесь в запису і залишите свої коментарі. Ну що ж, друзі, почнемо. І так, у нас сьогодні 26 червня 2024 року. Добігає кінця цей місяць, прям відчуваю, як просто біжить цей час, особливо в цьому місяці. Сьогодні у нас цікавий день. День сповнений. Можливо, він вже почався, знаєте, з таких енергій, коли ви прокинулись і вже маєте претензію. Ну, по типу того, що я сьогодні прокинулась і маю претензію, що світла знову немає. Да? Ну, я думаю, ну, як так сталося, що я знову прокинулася? Вчора я взагалі нічого не встигла зробити, але в мене є така офіційна причина, чому я нічого не робила. Не було світла увесь день. Точно так же зраночку прокинулась, потрібно зробити те-те-те, світла немає. Да? І це вже може бути приводом для того, щоб повозмущатися, розказати, який несправедливий світ, які всі навколо козли і так далі, і так далі, і так далі. І це якраз таки і буде сьогоднішньою нашою перевіркою. Перевіркою на те, наскільки ми розуміємо, що наш світ, те, як ми живемо, як ми себе відчуваємо, в більшій мірі походить від нас, залежить від нас. Да? І якщо ми говоримо, що ми не можемо змінити іншу людину, але нам не подобається щось, що з нею пов'язано, то тільки ми можемо змінити одне – це наш внутрішній стан, це наше ставлення до цієї ситуації. Тому сьогодні я вам пропоную зупинятися, як тільки ми з вами схопимо себе на тому, що ми вже возмущаємось, щось бачимо несправедливе в цьому світі, і згадаємо про те, про наші внутрішні цінності. Як я хочу прожити цей день? І якщо я хочу його прожити все ж таки більш-менш в плюсових енергіях, то варто зупинитися і відпустити ту ситуацію, вибрати себе. А коли ми вибираємо себе, да, ну, не злитися, не дратуватися, не віддавати свою енергію на якийсь негатив. Це турбота про себе, це вибір себе. Тому сьогодні це така головний маячок на сьогоднішній день. Ідемо далі. Дивлюсь, що іще у нас є.
Так, по грошам. Що нас сьогодні очікує по грошам? Гроші сьогодні будуть приходити до щедрих людей, до людей, які, до речі, сьогодні люди, які люблять щось будувати, люди, які люблять робити ремонти, люди, які люблять щось там, щось робити, знаєте, своїми руками щось будувати. У тих людей сьогодні буде гарний, класний день, успішний, гроші будуть приходити. Також гроші будуть приходити до людей, які не шукають винуватих, чому саме така ситуація з грошима є на сьогоднішній день, а беруть на себе відповідальність і йдуть і щось роблять. Люди, які допомагають іншим людям заробляти гроші, які діляться заробленими грошима, роблять благодійні внески, роблять донати, допомагають своїм рідним, близьким, да? Ну, не в ущерб собі, да, будь ласка, не з крайності в крайність. Да? Ці люди сьогодні будуть мати гроші. На що сьогодні звернути увагу, що буде забирати гроші? А забирати буде гроші якраз таки те, про що ми говорили. Оцей стан несправедливості. Підвищили колегу, а не вас? Подумайте, чому так сталося, але не звинувачуйте колегу і начальство в тому, що вони не праві стосовно вас. І якщо ви побачили, що комусь подарували машину, хтось купив собі будинок чи квартиру, тобто щось навколо вас відбувається, те, що вам також хочеться, і ви відчуваєте, наскільки цей світ несправедливий, ви тільки посилюєте пропасть між вами і вашими грошима. Сьогодні спостерігаємо за цим. І дивіться, як оцей стан несправедливості, чи наш пошук справедливості, наш егоїзм, він сьогодні просто буде процвітати у всіх сферах життя і от у грошах особливо. Да? Що стосується відносин, у відносинах сьогодні хтось із партнерів захоче приділити час друзям, аніж сім'ї. І тут, знаєте, можна полаятись, а можна проявити розуміння, що наше життя складається не тільки з сім'ї, воно складається в тому числі і з комунікації з друзями, і це важлива сфера нашого життя. І тому краще дати любов, дати підтримку. Якщо є така можливість вдвох піти, зустрітися з друзями, да, тобто створювати таке ком'юніті, де от дружать сім'ями. Да? І якщо сьогодні ви дійсно, і, до речі, це все буде залежати від жінки, тобто як жінка відреагує. От, наприклад, чоловік запропонує, пішли сьогодні там зустрінемось ввечері з друзями, ну просто каву поп'ємо, наприклад. І жінка скаже, та ні, мені потрібно прибирати, готувати, мені ще завтра щось там робити. І от чоловік може сам піти, а ви можете зробити навпаки, сказати, так, звісно, давай підемо. І ви дасте свою любов, свою підтримку своєму чоловіку, і дасте підтримку своїм друзям. І от буде сьогодні багато радості, буде якесь спілкування. І це дуже сильно посилить вашу сім'ю. Тому що коли в сім'ї є друзі, от коли сім'ї дружать сім'ями, це дуже класно закладає в наших дітей бачення того, що світ він радісний, що світ він наповнений дружніми людьми, що дуже круто, коли в тебе є друзі, і вони і в горі, і в радості поряд з тобою. І це створює сильну, потужну структуру, знаєте, такий стержень нашим дітям і нашій сім'ї. Тобто, щоб не кожен ішов до свого друга, тому що у нас і так цього достатньо, а щоб іще сплочати сім'ю навколо створення от таких от дружніх відносин. І сьогодні таке може бути. І якщо таке станеться, то ви вже будете знати, як реагувати. Якщо вас не запросять друзі на якісь спільні зустрічі, то ви можете сьогодні проявити один до одного саме дружні стосунки. Да? Сьогодні в парі класно саме дружні такі стосунки, і головне не заважати один одному робити те, що хочеться. От, це те, що я проговорила. Взагалі, в цілому, сьогодні варто, знаєте, взлітіть, є таке слово? Злетіти. О, злетіти ніби над своїм життям і подивитися. Знаєте, як орел, він парить, і він дивиться на цю всю красу, він все бачить, і він бачить свою ціль, да? Він бачить, що він буде зараз ловити, він бачить своїх дітей, ось вони там у гніздечку сидять. Тобто він летить і він все бачить, і він різко приймає рішення, і він виходить переможцем з цього всього. Так і нам сьогодні варто піднятися над своїм життям, подивитися навколо, приймати рішення, взяти на себе відповідальність, не боятися Іти в щось різке. І навіть якщо сьогоднішнє рішення буде невірним, приймайте себе в цьому рішенні, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. І якщо ми будемо боятися робити помилки, ми будемо рабами своїх страхів. А сьогодні варто стати хазяїном свого життя, відмісти ці всі страхи, іти і робити те, що буде нам до користі. Сьогодні гарний, класний день для здійснення якихось таких, знаєте, дій, які будуть давати нам успіх. Якщо ми ще поговоримо про здоров'я, по здоров'ю сьогодні у вас, можливо, буде не вистачати енергії. І енергії може не вистачати саме через те, що мало руху. І якщо ви відчуєте, що у вас мало енергії, значить вам потрібно буде встати, піти, зробити пробіжечку, покататися на велосипедах, прогулятися по парку, піти на фітнес, побігати на біговій дорожці, тобто зробити якусь дію, рухатися. Але це не просто, знаєте, віджиматися, якісь фізичні вправи. Це саме рух, те, що я вам назвала, да? Бігти, їхати, гуляти і так далі, і так далі. Це все додасть класної суперської енергії. І пам'ятайте про те, що якщо сьогодні у вас буде вибір, наприклад, піти на відпочинок активний чи пасивний, то краще сьогодні вибрати активний відпочинок. От такі сьогодні енергії дня. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, як почався ваш день, чи відчуваєте ви, що є енергія, чи немає енергії, і що ви плануєте з цим всім робити. Мене вже запросили на кілька зустрічей. Ну, Христина, ви у нас, як завжди, зірка всіх зустрічей друзів. Я вже зрозуміла, що у вас багато друзів. Добрий ранок, нарешті змогла знайти до вас. Інтернет жахливий тепер, але будемо надіятись на краще. Будемо тільки на краще. Люди добрі, нічого з цим не зробиш. І маємо такі реалії життя. Значить, живемо в таких реаліях. Да? І так, на що нам сьогодні звернути увагу? Давайте подивимось через колоду. Угу. Мандала в природі. На що нам сьогодні звернути увагу? День активний, доброго ранку, день активний, і це чудово. Сьогодні чудово бути саме активним, бо день дійсно енергії класні, ну, варто їх використовувати. І так, на що сьогодні звернути нам всім увагу? І ось така картинка. Подивіться на картинку, що на картинці, що воно вам асоціюється, з чим воно у вас асоціюється, яку б ви метафору дали цій картинці. А якщо б ви подумали про назву картинки, яка б вона була? І подумайте про те, на яку сферу життя, на що ця картинка похожа.
І схожа, і подумайте про те, на що вам звернути варто сьогодні свою увагу. І я подивлюся, ну тут небо блакитне, мій улюблений колір, це блакитний, синій, тобто всі відтінки від білого до темно-синього, так? І тому небо для мене – це простір, це свобода, це ясність, це гарний настрій. І оце от сонечко, яке не жовте, яке таке, знаєте, як світло, як пробудження, як світло знань. І от для мене на що звернути увагу, це на те, щоб засвітити собі, просвітити собі шлях до того, де я буду відчувати себе вільною, свободною. Тому що сьогодні дійсно я закувала себе в кайдани таких відповідальності, знаєте, відповідальності за багато-багато процесів. І, до речі, у мене скоро день народження, і перед день народженням, звісно, зараз відбувається такий процес усвідомлення, рефлексії прожитого року і так далі, і так далі. І хочеться знайти того, чогось такого, знаєте, розуміння, якогось інсайту. І сьогодні дійсно я порозмірковую над тим, що мені дає свободу, відчуття свободи. Це буде для мене класною сьогодні практикою. Який би день не був, все одно вийде ясне сонечко і все налагодиться. Супер! Це на хороші новини і на мрії в світле майбутнє. День ейфорія, світить сонечко, життя неймовірне. Дякую Всесвіту за все, що маю. Угу. Сонечко серед хмар, сіяти внутрішньо, незважаючи на зовнішні обставини. Угу. Клас. О, я йду до стоматолога, може нарешті заберуть брекети, може і йду в салон на нові війки. На жаль, пасивний відпочинок, але буде лялякати язиком я з майстринею, як же подруги ще й народжені щось там в один день. Дивіться, Христина, це все прекрасно, що ви будете лежати, у вас пасивний день, але все ж таки, коли ви будете йти від одного майстра до іншого, якщо є можливість там не проїхати на транспорті, а пройти пішки, зробіть це. Сьогодні це вам буде тільки на благо. І так, давайте подивимось, так як у нас сьогодні максимально активний день, давайте візьмемо собі послання від роду. Від роду. Що нам робити, щоб сьогодні день був успішний? І давайте оберемо карту для нас, для всіх, послання для всіх, хто дивиться, для всіх, хто буде дивитися в запису. Дивимось, яке для нас, для всіх послання. І це оранжева карточка. Оранжева карточка нам говорить про те, що ми маємо звернути увагу на свої таланти, на свої вміння, на свої навички і не боятися їх проявляти. Звернути увагу на свої почуття, на те, що я відчуваю Як я себе відчуваю, і дати волю проявитися так, як воно в мене є внутрі. Да? І послання для нас, для всіх на сьогодні. Суспільство сприймає тебе по-іншому, не так, як ти бачиш себе. І це стопроцентна істина. Тому що як я бачу себе і як мене сприймають інші люди, як сприймають мене люди, наприклад, в місцевості, де я живу, люди, які дивляться мене через екран свого телефону, люди, які спілкуються зі мною, люди, які в мене навчаються. Всі люди сприймають мене по-різному, а я сама, власне, сприймаю себе по-різному. Тому дійсно усвідомлення цього дає нам свободу. Боже, а я тут свободу шукала. У мене вже схлопнулось. Я зіграла, у мене просто інсайт. Просто інсайт, я зараз про це подумаю. Чудово. Ну що ж, крутезно, супер. Ну що ж, давайте будемо завершувати. Я вас обіймаю серцем і душою. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра о 9 годині ранку. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.